Добрий вечір всім. Не тільки про хороше і про те, скільки ми маток продаємо по акції багато, а от і про то, від чого ми не застраховані ніхто. У нас пройшов дуже сильний буревій. І ляг наш забор. Оце одна сторона і там повністю інша сторона. О! В общем, пройшовся такий буревій, що, напевно, ще такого я от в житті, певно, не бачив. Отам від хатів позривало шифери, повністю все. Отам метрів 50-100 криші валяються від вуликів. Сильніший буревій, який заходив з поля, от звідти, мав силу розгону, завалив нам отого забора і повалив цього забора. Отам спасли домики наші, контейнера, получається, там спасли той угол, і він цей не ляг, получається. А той і той повністю ляг, 100 метрів, 116 метрів забора з профнастила лягло. Майже всі вулики, 90% було без криш. Процентів, я думаю, 10 вуликів поперевертані були. Ну, отак от на бік лягли. Ну, в общем, роботи нам додавалося як мінімум на тиждень. Перевіряти, відновлювати все. Ну, от. До речі, може, хтось має практику, як правильно це вернути на своє місце. Яка у нас там була ситуація? Ми кожні 2 метри ставили стовп з профтруби 4 на 4, 40 на 40 і товщиною 3 міліметри. Будемо відновлювати будемо. Я думаю, на тиждень загрузилися. Так що акційні матки підуть, от гроші від акційних маток підуть от сюди. <laughs> От. Так що так. Ну, але головне, що всі живі, здорові. Ну, сильний був. Я чесно, от за скільки років я живу, такого ще не пам'ятаю. От. І якби воно йшло з села, то воно би так не лягло, там би хати застелили, а воно мало звідти йти і... Покажи, може, от тут ще того забору. Ми то розсапку зробимо, там ще той інший забор повністю ляг. То звідти був захід і сюди вже він вихід, виходить, було. Оце інша сторона забора, оце звідти воно заходило, виходить. І воно просто весь 100-метровий забор просто ліг. Будемо пробувати встановлювати. Я думаю, що будемо відкручувати профнастил, кожен стовп вигинати, ну, більш-менш під леску, як то кажуть. І вже будемо якісь розпорки давати. Вот. Може, хтось з таким от десь колись вже зустрічався, може, хто підскаже, як то правильно зробити, чи взагалі то підходить, чи ні. Щоб, ну, я так думаю, що відкрутити профнастил, повигинати стовби, Може, всередину там якусь арматуру дати, може, ще бетоном залити, і може там кожен третій стовп якісь розпорки дати. Ну, це така моя думка. Може, хтось таким вже стикався, може, хто підскаже, якщо хтось стикався, то пишіть в коментарях, як правильно з цього вийти. От. Ну, все. Отаке коротеньке відео. Все, всім до зустрічі. Пока.